Приєднуйтесь до конкурсу «Підприємець року». Не втрачайте шанс стати лідером. Деталі за посиланням під відео.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Будемо говорити про те, що відбувалося у Мюнхені. Звичайно, проаналізуємо промову президента України. Разом із нами запрошую це зробити нашого гостя Леонід Швець, політичний оглядач. Пане Леоніде, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Леоніде, давайте поговоримо про те, що сказав президент України на Мюнхенській конференції. І найголовніше, напевно, нам варто з вами буде зробити висновки, а чи почули ось те, що він намагався донести, і чи вийшло йому це донести. Почнімо з того, що на початку своєї промови він сказав про те, що натякнув на те, що Росія підіймає голос, і розпочав свою також промову саме з того, що російський ударний безпілотник, який технологію якого передав Росії Іран, влучив у саркофаг, який накриває зруйнований четвертий реактор Чорнобильської АЕС. Тобто він тут почав з того, що не лише військова така загроза існує від Росії, а ще й ось така екологічна страшна загроза також існує від Росії, від держави-терориста. І крім того, він також розповідав і про зустрічі з президентом Трампом, вірніше, і про розмову, і про зустрічі, які відбувалися на полях Мюнхенської конференції, про те, що готує Москва і що вона не збирається зупинятися. Як ви вважаєте, який меседж все ж таки вдалося донести президенту України?
Мені здається, що виступ Зеленського не можна розглядати окремо від виступу днем раніше віце-президента Сполучених Штатів. Саме ці дві промови справили найбільше враження на всіх, хто і був в Мюнхені, і хто чув їх поза межами цієї конференції. І я вам скажу так, що з різних боків і виходячи з зовсім різних позицій, Ді Венс і Зеленський підштовхнули Європу, власне, до того, до чого вона і так вже дійшла сама. Якщо ми послухаємо, хтось, може, послухав виступи європейських керівників на, ну, зокрема, міністрів закордонних справ під час Мюнхенської конференції, вони всі в один голос кажуть, що так, Європа має прокинутись, ми маємо вкладатися більше в Україну. І ще раз скажу, тут поштовхом стало з одного боку те, що несподівано, абсолютно несподівано, точно ніхто не сподівався, почути виступ на конференції з національної безпеки, міжнародної безпеки представника Сполучених Штатів, який віце-президента, напарника Дональда Трампа, який нічого не говорить про міжнародну безпеку. Взагалі. І каже, що взагалі не те, що Росія, навіть Китай не є проблемою, загрозою, а ось, власне, якась там неправильна демократія, яка зараз в Європі. Це звучить.
І говорячи про Джей Ді Венса, там також він звинувачував не лише неправильну демократію в Європі, а ми чули і його якісь вислови про те, що, мовляв, обмежується свобода слова. Знову ж таки, чули якісь теорії змов, ледь не про пласку землю говорив, ну і там говорив так само і про вакцини якісь. Це справді, до речі, згадуючи, от ми вчора говорили про Венса в ефірі, і вчора обговорювали ось цю реакцію європейських лідерів про те, що вони були шоковані, те, як він говорить і чому він не згадує. Він, до речі, не згадав про війну в Україні. Це було не основним його меседжем. Основний меседж був мігранти і теорія змов. Пане Леоніде, ви з нами?
Так, вибачте, тут з зв'язком була трошечки проблема, я не чув останнє <laughs> ваше речення, тому вибачте, будь ласка.
Я трішечки, знаєте, підсумувала ось підсумок Венса, додала до того, що він говорив. А ви говорили про те, як і що ми намагалися донести, і як ну, от проводили, звернули увагу на те, що виступ президента Зеленського відбувся після виступу Венса.
Так. І Європа почулася себе ще більш незатишною. Так? Взагалі оця проблема п'ятої статті Устава НАТО, вона виникала ще під час першого терміну президента Трампа, і знову щось тут непевне. Так? І, власне, Зеленський про це сказав. І він просто послався на Венса, сказав, що ну так, окей, якщо буде щось. Ви впевнені, що <laughs> у вас буде підтримка? Ви впевнені, що хтось, окрім вас, європейці, захистить вас? І від цього він перейшов, ну, нормально, логічно до того, якщо хтось вас і захистить, більше того, якщо хтось вас і захищає зараз, саме в цей момент, коли там є цей виступ, є конференція, це Україна, це ВСУ, це Українські сили оборони. І логічно з цього так, лише вони вас можуть захистити, тому треба вкладатися в наші спільні якісь оборонні зусилля. Нагадування про Чорнобиль, до речі, було дуже слушне, тому що ну, скажімо так, широкі верстви Європи можуть не дуже, там, я думаю, десь ближче там до Атлантики, там, якась Португалія, скажімо так, не дуже уважно слідкувати за тим, що відбувається у війні. Далеко. А про Чорнобиль чули всі. Це таке слово, таке пароль до безпеки.
Угу.
Воно включає оце почуття небезпечності. Ти не можеш бути убезпечений завдяки там якомусь там багатьом кілометрам. Прилетить. Тому мені здається, що це було дуже слушно, як це не парадоксально, навіть слушний виступ віце-президента, хоча, чесно кажучи, він був такий, ну, лячний.
Угу.
Лячний.
А тут ми справді побачили такий певний перелік Європи. Ось як ви вважаєте, чи він подіє? Тому що, крім того, що президент України говорив, що планує собі Путін і як він це хоче зробити, він ще й згадував про Білорусь в тому числі. Тут, знаєте, я собі дивлюся новини і дивлюся, що, виявляється, з Білорусі хочуть зняти навіть частину санкцій. І тут питання: а чому, згадуючи про Білорусь, коли говорить президент України конкретні речі, що Росія може розпочати звідти наступ, білоруський диктатор каже про те, що у мене там ядерна зброя, якщо хочу, в Березовій рощі 6 орешників можу розмістити. І тут все рівно думають про те, щоб зняти з Білорусі санкції. Чому ось тут не чують чи не хочуть так само помічати цю проблему?
Ну, чому не чують? Чують, дуже добре чують. Буквально за кілька днів до Мюнхенської конференції був опублікований матеріал данської розвідки Данії, в якому просто перелічувалися ступені зростання небезпеки для Європи. Там просто йдеться про те, що війна з Росією розглядається не як ймовірна подія, а як майбутня подія. Треба лише зрозуміти, коли вона буде. І там серед цих переліку там йшлося про те, що коли вивільняться російські війська в разі якогось перемир'я в Україні, вже за півроку вони будуть готові до локальної війни з кимось з сусідів. Ну, скоріше за все, йшлося там більше, мабуть, про південь та південний схід. Я б напружився на боці Арменії чи Казахстану.
Угу.
А за 2 роки Росія, яка продовжує нарощувати свої військові потужності за допомогою такого багаторівневого рівної співпраці з Іраном, КНДР і КНР, вона зможе вести регіональну війну з декількома країнами НАТО. Ну тут скоріше йдеться про Балтійський вектор. Ще раз, це данська розвідка. А за 5 років військова потужність Росії буде такою, що вона зможе вести широкомасштабну війну на всьому європейському континенті. За однієї умови, якщо не підключаться Сполучені Штати. Це говорять самі європейці ще до Мюнхенської конференції, ще не чуючи Ді Венса і цієї нової адміністрації. Всі хотіли почути там нову політику, а її, власне, там і не почули. І тому ці перестороги, вони існують. Про це говорить і Борис Пісторіус, який ще є міністром оборони, не знаємо, буде він <laughs> міністром оборони після виборів чи ні, міністр оборони Німеччини, що треба готуватися до війни десь в 29-30 рок. Так само каже генсек НАТО Марк Рютте.
Угу.
Тобто це вже загальна думка, це не треба казати, що ось не було до Мюнхенської конференції, а зараз почнуть. Але зараз отримали такого серйозного, скажімо, стимулу, не будемо перебільшувати. І ми бачили ці обличчя міністрів закордонних справ на зустрічі. Так, а в понеділок завтра буде збирати Макрон лідерів європейських на обговорення, що робити з таким Трампом, який радше піде на якийсь, вибачте, може навіть кон'юнктурний союз з Росією, і який зараз виступає, ну, просто опонентом Європи.
Угу.
Ну, достатньо пригадати цю історію з Гренландією, просто дико, абсолютно.
Угу. Пане Леоніде, вчора читала статтю в «Політіко», яка називається «Чи НАТО кінець, чи це вже кінець альянсу?», І там приводять слова одного із дипломатів, який був присутній на Мюнхенській цій конференції. Він побажав залишитися неназваним. Він сказав, що ми маємо справу з обома лідерами, які подібні, тому що і один хоче знищення Європи і загарбувати землю, і другий те саме. Вчора, до речі, в промові президент України також згадував про НАТО, і він звернувся безпосередньо до Марка Рютте, назвав його «мій друже» і наголосив, що тут мова не йде про заміну альянсу, мова йде про те, щоб ми мали певне визначення все ж таки. А давайте якось гуртуватися. І, до речі, знову ж таки, це все це відмітили усі медіа, усі журналісти, що ось слово «разом» найчастіше повторювалося президентом України. Чи можемо ми тут нарешті сказати, що в майбутньому справді Україна та НАТО будуть разом, Україна буде в НАТО?
Ну, безперечно, і про це йдеться всюди. Ну, вибачте, у нас статус зараз кандидата. Тобто ми, <laughs> це вже зафіксовано. Я не кажу про наші, там, про Конституцію, інші наші документи. Є спільні документи, де зафіксовано, що Україна буде в НАТО. І на цьому шляху в НАТО є різні форми співпраці. І вже зараз, і це відомо, я тут кажу загальну таку зрозумілу річ, що зараз, скажімо так, НАТО будує свої якісь плани оборонні, зважаючи на існування української армії, найпотужнішою, найдосвідченішою, ну просто найбільшою армією в Європі. Це вже є факт. І просто треба рухатись в цьому напрямку. Що стосується позиції Сполучених Штатів, тобто її відсутності цієї позиції. В Мюнхені ми побачили і почули відсутність цієї позиції. Там ще був виступ перед тим, в Брюсселі виступав Піт Гегсет, та новий голова Пентагону, який на всі питання про те, ну яка ж позиція, які гарантії безпеки можуть надати Сполучені Штати, в нього була одна відповідь. Це політичне питання, його вирішує президент Трамп. От як президент Трамп вирішить, то це так і буде. Тобто немає жодного плану. Всі кажуть, Трамп знає, а Трамп чекає, коли оці хлопці, яких ми побачили, <laughs> Ді Венс, Гегсет, ну може там ще Рубіо, там інші, коли вони йому скажуть, який в нього план. Немає жодного плану. І це дещо, звісно, викликає занепокоєння, я так м'яко-м'яко дуже кажу, і говорить лише про те, що треба з ними працювати. Ми не можемо віддати Сполучені Штати, ми не можемо віддати Трампа Путіну. Його треба затягувати, його треба переконувати, яким би він не був, які б ці хлопці не були, чесно кажучи, ну, ще раз, коли дивишся, як така людина може керувати Пентагоном, чи не кажучи вже про ту людину, яку назначили керівником національної розвідки, Тулсі Габбард, так, яка там теж висловлювалась, ну, ми знаємо, зараз не буду це все повторювати. Є величезна проблема з Вашингтоном. І Європі треба з ним працювати, з Вашингтоном. І нам треба працювати з Вашингтоном.
Та, ну,
А що робити, як він такий?
це правда.
Ну, що робити?
От, власне, а що робити? Тут, знаєте, згадуючи ще, кого вони поставили міністром охорони здоров'я, та людина, яка виступає проти вакцини і взагалі говорить про біолабораторії.
О, да.
Я, знаєте, що ще вас хочу запитати? Ми ж чули заяви про те, що от саме на Мюнхенській конференції буде вирішуватися доля майбутніх перемовин України і Росії, і саме на Мюнхенській конференції має випрацюватися якийсь план, з яким представник Кіт Келлог по Україні Росії приїде до Трампа, покаже йому, що напланували, і Трамп вже буде вирішувати. А ви побачили, що щось таке напланували і що є з чим повертатися до Трампа? Тому що я наразі, вибачте, ну не бачу, крім певного переляку і такого, знаєте, коли людина в паніці, вона не знає, за що братися і що їй робити. Який план привезе Келлог і покладе на стіл Трампу?
Жодного. Ну, ми це побачили, власне, і Гегсет в Брюсселі, і зараз Венс в Мюнхені, вони не говорили, власне, про Україну і Росію. Саме чому? <laughs> Тому що нема що казати. Якби було щось, якби хтось там, сам же ж Венс сказав, що буде шокуючий мир якийсь, ми там, шокуючий. Що таке шокуючий мир, я не зовсім зрозумів. Ну давайте, якщо у вас є щось таке, ну поразіть нас. Нічого. Саме тому він казав, ось накидав на європейську демократію, знаєте, це класична така проекція, <laughs> саме тому що великі зараз проблеми, судячи з усього, з демократією саме в Сполучених Штатах, ну давайте ми про це поговоримо, але у вас. Тому дійсно ситуація така дуже тривожна. Не треба точно очікувати якихось швидких <laughs> рішень, тому що їх немає. І вони мають напрацьовуватись разом нами з європейськими нашими партнерами, які також стурбовані, як ми, і разом виходити на Трампа, працювати з Трампом, і може щось, може колись буде випрацьована єдина позиція. Поки що, чесно кажучи, я навіть не бачу на горизонті. Там Келлог сказав 180 днів, так?
Угу.
Це вже не 24 часа, звісно, так?
Не 24 і не 100, так. Але тим не менше, пане Леоніде, я теж не бачу поки чогось конкретного. Більше того, я бачу вимоги тільки до України, так, а не до Росії.
Абсолютно.
Але тим не менше вже говориться, що ось на днях може відбутися зустріч в Об'єднаних Арабських Еміратів. І не знаю, чи я можу на це посилатися, але про це написав народний депутат в своєму телеграм-каналі, хоча він знову ж таки написав, що це інсайт, але він дуже поки що в ньому не певний, що нібито вже готується зустріч Трампа та Путіна.
Ось на днях так само. Тобто ніхто нічого не знає, але все рівно ось цей весь переговорний трек, він, знаєте, як локомотив біжить. Але питання в тому, куди і що у нього в тих вагонах.
Ну, дивіться, ніхто не заважає Трампу, який чомусь вважає, що можливо зустрічатися з Путіним, а Байден так не вважав, йому не можна це заборонити, він хоче зустрінутись. Окей. Зрозуміло, що українська тема там не єдина. Ну, звісно, лідерам Росії і Сполучених Штатів, якщо вже розмовляти, є про що розмовляти, окрім України. Проблема в тому, що Трамп, який дуже знаходиться під впливом Володимира Путіна, знов потрапить під цей вплив вже в безпосередньому контакті. Розм'яти його, підготувати його до цієї зустрічі, судячи з всього, ми не встигаємо. Немає зустрічі, попередньої зустрічі Зеленського, який казав, що треба, щоб з нами попередньо розмовляли, ні з європейцями. Так, тому це проблема. З іншого боку, які б там взаємні ці поглажування не були в Саудівській Аравії, вирішувати все одно буде Україна. І наскільки ми зараз розуміємо, разом з Європою. Тобто не буде такого, що Трамп скаже, так, ми тут вирішили, ви мальчики наліво, дівчатки направо. Так не буде. Україна суб'єктна, вона захищає свою суб'єктність, додаючи європейську іпостась, так, ми частина Європи, Європа з нами. І зараз от після цього давайте щось вирішувати, якщо ви збираєтесь щось вирішувати. Справа в чому? Ми зараз багато говоримо про Трампа, про Європу, про Україну. А Путін не хоче нічого вирішувати.
Угу.
Зараз він насолоджується слабкістю Заходу. І до тих пір, поки Захід буде демонструвати слабкість, він не буде нічого закінчувати, він буде продовжувати, витискаючи з цієї слабкості максимальні дивіденди. І до цього моменту, коли поки не буде продемонстрована сила, Путін буде йти вперед. Миру не буде.
Угу.
Власне, ось ця точка миру, вона там, де ми продемонструємо спільну силу, яка зупинить Путіна. До того нічого не буде. Ось, власне, і все. Тому не треба лякатися цих зустрічей таких, хотів сказати сепаратних, але ще раз, вони мають право на таку зустріч. Але треба готуватися, відстоювати власні позиції. Власне, те, що ми почули в Мюнхені, ну, мене, ну, дещо, не знаю, не можу сказати, заспокоїло, так? Але надає впевненості, що наші не здадуть, і європейці теж, почувши, вибачте, цього досить такого наглого парня Венса, ошарашені, приголомшені, і теж вони цю тему відпрацюють, вони це не проковтнуть.
Угу. Ну, ось тут справді, знаєте, я б хотіла в це вірити, але пам'ятаємо, що наразі Росія діє ще й всередині Європи. Вже ми бачили повідомлення про російських шпигунів і знаємо, що там є Віктор Орбан. І я от зараз дивлюся на те, що він в інтерв'ю пропагандисту Такеру Карлсону заявив, що закінчення війни можливо раніше, ніж впродовж 6 місяців. Мовляв, прийшли сильні чоловіки, які творять мир, а слабкі творять війну. А я дивлюся на Такера Карлсона і згадала, кого він мені нагадує: російського пропагандиста Отара Кушанашвілі, якщо такого пам'ятаєте. Тому робимо висновки, пропагандистам не віримо, а віримо в Збройні Сили України. Зараз робимо паузу, після чого повертаємось.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.